Тофік в шоці від кількості уваги. І так, у нас сьогодні з цим білим красенням, який зараз нервує трішечки, буде огляд на дитячу гуашку. Я купила в прем'єрі дитячу гуашку і зараз зроблю вам огляд. А поки ці зайка мене просто 2 дні не бачила. Не будеш бігти чи будеш йти на ручках мами сидіти? Не треба з штативом гратися. Біжи. Стосовно самої гуашки. Так, гуашка виглядає ось так. Зараз буду показувати детально. Ну, можу відразу сказати, що в мене була така гуашка дитяча, і я нею малювала степ. Ну, якась із таких теж жовтеньких. Тому зараз буду тестити. Кстати, відео, до речі, про степ ось тут. Ось сама гуашка. Так, можете піддивитися, що вона коштувала 74,90. Гуаш малята, гамма. І хто у нас туточки буде виробником? Стійка яскрава водорозчинна. Волинська область. Західна промислова. Коротше, Україна. Так, відкриваю. У мене минула гуашка ж була, вона була доволі чітка. Професійно поки не захотіла купувати, так як і рідко малюю, тому хотіла взяти на огляд. Ну, красиво відкрити, ну це ж ну просто, ну це ж легенько. Так. Тут в мене пусенькі просто такі баночки. І давайте спочатку зроблю сам викраску. О, зроблю викраску. Так, поїхали. Тут 9 кольорів. Зараз я знайду будь-якусь кісточку. Наприклад, ось таку. І давайте почнемо з білого. Угу. Так, вау, вона вже не рідка. Доволі густа. Але нормально. І поїхали. Фокус, будь ласочка, найдись. Вау! Непогано. Це у нас біленька така. Далі буде у нас жовтенька. Трішечки важко для першого разу відкривати.
Мені подобається, чесно, я вже бачу, що це гуашка, хоча вона й дитяча, всі там діли, але вона крутецька. Ну, от реально, топчик. Ну, я так думаю, поки що по цих <laughs> двох кольорах, але мені вже здається, вже прямо по консистенції бачу, що вона супер. Можливо, вона не така стійка, там, як для картин. Можливо, не наскільки, хоча вона яскрава. Це я просто трішечки багато води взяла. Вона яскрава, як для гуашки за 74 гривні для дітей. Вона взагалі топ. Прям далі рожево. Мені подобається. Ой! О, бачите, в чому прикол? Що вона випала і нічого з нею не сталося. Вона спокійно собі зберегла свою цілісність. Так, що в нас по рожевому? Тофік, не ламай мені. Як бачите, можете малювати більш прозоро і більш насичено. Це теж топчик. Колір просто шик. От, ну реально. На камері він дійсно ще гарніший, ніж в реалі. Але він мені подобається. Так, червоно, з такими цяточками вже. А що тут, до речі, таке? А, тут зверху одна олійка, і воно такими пішло. Цими. Понятно, понятно. Вау. Ці комочки це я просто погано розмішала, як бачите, вони уходять теж. В принципі, якась така олійна прям трошки. Це мій косяк, я води багато взяла, тому воно таке. А сама фарба топ. Давайте візьму далі зелену. От я визначаю, фарби подобаються чи не подобаються по зелених відтінках. Так як я в основному малюю чисто пейзажики, мені потрібно, щоб вона була така природня. Ну, мені подобаються інші відтінки, але, в принципі, вона не така ядрено яскрава, як могла бути, що теж дуже добре. Тому може бути. <gasps> Вау! Як бачите, тут вже у нас трішечки пішло щось не так. Я трішки злила водичку цю, бо щось їй тут занадто. Прикиньте, вона зараз буде топово. Ой, класний буде шикарний блакитний. І синій теж топчик. Просто, просто топ.
В мене, ну, ви знаєте, ту знамениту таку гуашку. Я вставлю фоточку, про яку саме я говорю. В неї є дуже крутецький синій. Так, ось це треба якось убрати. Це просто олійка з неї. Ну, не олійка, водичка. Так. Коротше, ота топова гуашка, в неї там бомбезний просто синій. Вона просто ідеально підходить для яскравих таких картинок. Боже, ідеальний коричневий. Коричневий трішечки мені віддає щось до бордового. Не знаю, видно буде вам на відео чи ні. Але він трішечки віддає до бордового. Але, в принципі, як колір непоганий. Хоча трішечки бордовий туди-сюди, не можу навіть сказати, чи це добре, чи це погано. Побачу на практиці, але нормік, нормік. Я б іще б скупила таку парочку побільше кольорів, але це там було найбільше 9. Чорний, але вона така, знаєте, водяниста. От вона водяниста, вона буде вам не прям густою гуашкою. Хоча кольори ось тут, що повисохали, вони топові. То вона не буде прям такою водянистою, не буде густою гуашкою, буде водянистою гуашкою. Але висохає, доволі таки можна накладати шар за шаром, то буде топово. І зараз хочу ще намалювати таку простецьку картинку, чисто щоб подивитися, як вона в роботі. Так, я вас трішечки вище підняла, щоб ви бачили взагалі, що в мене відбувається у нас за столом. Дивіться, я хочу намалювати такі тюльпани. Не факт, що зараз вийде, тому що трішечки не готова. <laughs> Так, кісточка роса, номер ось такий. Так, зараз ми будемо шукати фокус. Ось номер. І я беру, зараз відразу буду брати трошки біленького і робити якусь рожеву тут таку фарбу. Це в нас буде тюльпан.
Спочатку я малюю ось такі ескізи самих тюльпанчиків. Це все я роблю рожевою такою ніжною фарбою, просто накидаю, де вони будуть розташовуватися. Далі накидаю, де в них будуть їхні стебельочки. Потім змішую також ще більше, намагаюся ніжніший колір, щоб заповнити тюльпан, а фон у мене буде такий яскраво-рожевий до ніжного такого. Щось такого прям ніжного, весняного, такий дуже гарний фон виходить. І також консистенція фарби також просто топова. Далі я замальовую ніжно-рожевими відтіночками самі тюльпанчики. Як бачите, в основному це йде така основна велика пелюсточка, і далі вже такі дві допоміжні. Те, що знаходиться за цими пелюсточками, оці інші, намагаюся їх ще покрити таким більш темнішим кольором. Далі беру тонесеньку кісточку і промальовую ось ці пелюсточки між собою. Як бачите, мені перший тюльпанчик ще не дуже сподобався, тому я його потім далі виправлю, а ці доволі такі більш-менш і вийшли.
Також уточняю деталі ось розовим замальовую, щоб все було гарнесенько, менше видно було білих таких пробільчиків. Далі я буду ще малювати стебельочок. Ось стебельочок зелена фарба просто шик. Мені прям подобається. Особливо, якщо ще додавати до неї жовтеньку або чорну, утворюються просто шикарні такі кольори. Що саме цікаве, я помітила в цій фарбі, що якщо я змішую більше трьох кольорів різних, не утворюється оця сіра гама, сірий відтінок, коли вже такий грязний прям. Всі кольори просто ідеально з собою змішуються, це буде ідеально блакитний, ідеально розовий. В принципі, ну, я повністю задоволена цими фарбами, тим паче за таку ціну. Просто шикарно. Дійсно, як побачите такі фарби, беріть. А ось тут я такий момент теж цікавий роблю, я трішечки затемняю низ, щоб придати трішечку форму. Ось такі тюльпанчики в мене вийшли, як для початку цієї гуашки, як на мене, просто ідеально. <laughs> Це я так шучу. Ні, нормально, реально вийшли в тюльпанчики. І гуашку рекомендую. Я її брала в прем'єрі, вона у нас коштувала 74 гривні. Дитяча, що теж, в принципі, топ, що це можуть малювати і маленькі дітки. Але кольори дійсно яскраві, я такої ще гуашки не бачила. Ну, крім того, що я малювала ще степ. А так, все інше, в принципі, що було раніше до цієї гуашки, воно було не таке. А ця гуашка прям, ну, топова, мені подобається. І маленькі такі баночки можна брати з собою в подорожі різні, на різні вилазки, планери. Прям топово, рекомендую. Дякую всім за перегляд. І якщо не важко, поставте, будь ласка, лайк, комент, як вам гуашка взагалі, які відео ви хочете бачити далі. І до зустрічі в нових відео.